У руденьких чобітках ходить осінь по лугах, там, де чобіток ступав, вогником лужок палав. Спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес, сіють з неба золотом дощі, осінь — це пора чудес.
Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Ми вже знаємо, що до нас у гості завітала осінь. Осінь – це пора року дарунків. Тож пропоную послухати розповідь
Про осінь. Прийшла осінь і принесла з собою багато подарунків для людей і тварин. На деревах з'явилися жовті, червоні та помаранчеві листочки, які падали на землю, утворюючи красивий килим. У садах дозріли соковиті яблука та груші, а в лісі смачні горіхи та ягоди для звірів. Фермери зібрали гарбузи, моркву та картоплю, щоб усі могли смачно поїсти взимку. Осінь радісно обдарувала всіх своїми дарами, і всі дякували їй за щедрий врожай. Адже ця пора року завжди приносить багато дивовижних дарунків.